Це новий випуск шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб підняти йому настрій або собі, або всім тим, хто дивиться це все на Ютубі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як звати вас?
Ліза.
Ліза, дуже приємно. Ліза, ви одна прийшли, я бачу.
Так.
Є причина для цього? Чи ви всюди ходите одна?
А, ні, відпочити якраз від чоловіків, <laughs> таких прекрасних.
Відпочити від чоловіків. Ну це прикольно.
Мені сподобалося, як ви сказали, шукайте чоловіка більш в повсякденному життю. Знайшла.
Ви знайшли, і він не прийшов.
Так. Ні. Прекрасний, готовий зірку з неба дістати, пише потім: я одружений. <laughs>
Oh, yeah, yes, boss. Тобто ви познайомились з чоловіком, він з вами зустрічався і виявилося, що він одружений.
Так. Так.
Це просто сюжет для СТБ, ну мені так... Це просто такий кайф. А це Ліза, її обманув чоловік. Виявилося, що у нього 16 дітей. Хоча це якась в мене інтонація, наче з кримінальних новин.
Ні, без дітей.
А потім Ліза вбила його сокирою. І <laughs> Магнолія ТВ, не перемикайте. Ліза, а скільки ви разом з ним були?
2 місяці.
2 місяці. І ви не здогадувалися, що в нього є дружина?
М-м.
Абсолютно. Бо я думав, знаєте, він може з цих чоловіків, які такі, я піду від неї, вона просто боліє, вона хвора, вона хвора.
Ні, там. <laughs>
От як тільки вона одужає, я одразу їй про тебе скажу. Знаєте, такі є теж в серіалах цих. 2 місяці. Тобто він не носив каблучку, чи носив, і такий, та це прикол.
Ні, не носив. <laughs>
Це приколдес! Це приколдес, Ліза. Ну просто, ну що, ми, ну, в нас так, в нас так.
Ні, я потім задалася цим питанням, але я помітила, він її не носив.
А є просто така фішка, паляться чоловіки, коли знімають каблучку, там є такий...
Ні.
Він не палився. Він її, напевно, ніколи не вдягав.
Я думаю, да.
Він ще в ЗАГСі своїй дружині такий, всяке може бути. Там, може, Лізу якусь зустріну. Мене просто, ну... Ага. А як ви про це дізналися? Як ви спалили його, якщо...
Він сам сказав.
<laughs> Такий взагалі. А як він вирішив? Він такий, настав цей день. Такий, в мене є дружина, в мене... Ой, блін, це я щось наплутав. <laughs> Це так було?
Він сказав, я думала, це буде просто спілкування, але я закохався. І, правда, є одна проблема.
А боже, який, боже! Просто галантність прям пре такий. Це все заради тебе, щоб тобі погано не було.
Кончений.
Що ви сказали, кончений? Да. Це так, в даному випадку слово галантний переводиться як кончений. Я повністю з вами згоден, Ліза. Боже мій, і ну це звичайно. І після цього, як ви дізналися, ви потім в майбутньому спілкувалися чи обрізали повністю з ним стосунки?
Ні, а нічого серйозного прямо не було. Слава Богу, до цього він додумався.
Угу. Ага.
Але ми можемо списатись, я так розумію, що він розлучився.
А, тобто ви такі, типу, а може вона все-таки хвора? <laughs> Може вона...
Ага, і зараз у вас відносин немає ні з ким.
Ні, ні, звісно, ні.
Ви такі, ні-ні-ні-ні-ні, у вас одружених я не хочу.
<laughs> Да, та так.
Бачите, я просто от аж величезну таку каблучку ношу, щоб не було ніяких до мене питань.
Ми просто познайомились в спортзалі, а там, в принципі, прикраси не носять.
Носять.
Тобто,
Носять. Носять.
Ну, тоді, да.
Це він вам просто так їхав по вухам. Я <laughs> там носять. Я навіть хрестик свій католицький не знімаю, бо на мене ще впаде та гіря. Ну, ви знімаєте прикраси в спортзалі.
А, каблучки так, тому що вага.
Ну, вага.
Вона незручна.
А, я зрозумів. Це просто, якщо ви працюєте, щоб вагу зменшити, то ви такі, я познімаю все, я вирву з себе коси, а потім стану і така, ну от же, мінус 6 кіло.
Воно просто незручно.
А в якому спортзалі ви познайомились, будь ласка, щоб ми знали, куди не ходити?
А, <laughs> я туди ще хожу. І він також.
А, ви ще тоді ходите.
<laughs>
Це ваш тренер чи хто ви?
Ні.
Я думаю, може просто це дійсно ваш тренер і такий, ну, особистий особистим, а ще 6 тренувачок в тебе оплачено. Так що давай, будь ласка, ти доходиш, ми там зробимо, ну, бо є план, є план, знаєш.
Ні, не так.
А ви ходите в цей спортзал, і він також.
Так.
І ви там можете перетинатись. Вже перетинались?
Один раз на тиждень перетинаємось.
Ага, один раз на тиждень перетинаєтесь. І коли ви робите якусь вправу, він проходить повз і такий сама, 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 сама. Да? І ви такі, да, я тепер сама, блядь. Я тепер сама, понятно? Я тепер сама. Бо завдяки тобі я сама. Такий ти кавалер. Ну, кайфово. Дайте я здогадаюсь, він був дещо старший за вас.
Так.
Наскільки, якщо не секрет?
На 10 років.
На 10 років. А вам скільки?
20.
20, йому 30. От синок. Мені 32 просто, я маю право.
І щоб ви розуміли, про це також не знала.
<laughs> Він такий, а здогадайся, скільки мені років.
Так і було.
Такий він, да? Він такий інтриган. Я думаю, що от що ви з ним не покінчили відносини досі, тому що, а може він ще щось таке цікаве придумає. Типу, а здогадайся, була в мене дружина чи ні? Може це такий квест, типу. Тобто він не сказав вам свій вік. Вас це не насторожило, скажіть, будь ласка?
Ні, ну він не виглядає на свій вік, просто він занадто молодший.
А скільки він виглядає? Десь на 70 такий.
Ні, на років 25, тобто максимум.
А, на 25. Йому 30, він виглядає на 25. А я наскільки виглядаю?
На 26? <laughs>
У вас, типа, ж, от ви просто дивитесь на людину і скидуєте 5 років, да? Типа, ви так, ага, добре.
Ну, десь так.
То і вам десь здається 25, але ви такі, ні, мені 20. Я вирішила, в мене така арифметика стосовно віку людей. Ага, йому 30 років, виглядає він на 25.
Ну, ще від форми залежить.
Від форми він такий накачаний, крепкий, бо він ходив в спортзал.
Так.
Ну, понятно. А добре, ми вже знаємо, який в нього ніс? Кажіть. Ну, такий, як в мене.
І, да, як у людини, нормально.
Такий, як у нормальної людини, просто ніс. Добре, а губи в нього тонкі чи такі пухлі?
Тонкі.
Тонкі, добре. Очі, які в нього, якої форми? Може, розкосі трошки, може, великі.
Ні, як у вас.
Як в мене, да? Це, блядь, ви зі мною мутили, чи з ким ви?
Але іншого кольору.
Дякую, ні.
Ні? Він каже, дякую, ні. Ну, прикольно. Я одружений, все окей, але, знаєте, могли б і компліментик мені сказати.
Я ж за це і кажу.
<laughs> Я просто до того, що я чого питаю, я думаю, ми зараз фоторобот складемо, знайдемо його і подивимося всі, як можна в 30 виглядати на 25.
Колір очей інший.
Вам 20 років, ви десь навчаєтесь, чи ви працюєте?
Працюю в сфері оптиці.
А не навчаєтесь ніде? Забили хер, типу, <laughs> навчання, да? Ви такі, типу, нащо мені та школа, нащо мені той інститут? Піду в сфері оптики працювати.
Це сімейне.
Це сімейна у вас з зором проблеми у вас, да? <laughs> Що ви не бачите, блядь, людині 30, та я й десь 25. Це у вас якийсь магазин, це офіс, чи що це таке, що це?
Салони оптики, мережа.
Салон оптики. Тобто, якщо в мене, наприклад, проблеми з зором, я приходжу до вас і кажу, підберіть мені, будь ласка, там, чи лінзи, чи окуляри, і ви це займаєтесь цим.
Так?
І там одразу в цих магазинчиках сидить офтальмолог, наскільки я знаю.
Так. І кабінет, лікар, все.
Такий, який... І скажіть, бо мені завжди це здавалося, коли ти заходиш в оптику, і там кажуть, ну ось у нас ще лікар є. Я думаю, ну йому що, він ніде не влаштувався в житті, він просто сидить в магазині такий, типу, нормально все, бери ці. Це сонцезахисні. Плівать! <laughs> Я офтальмолог. Мені завжди здавалося, знаєте, він мені нагадував цю людину як вище медичне.
Ні, всі з вищим медичним.
Бо я думав, що це охоронець просто підробляє, знаєте, в цих магазах. Типу, я, якщо що... Ну, бо це дійсно історія в мене... Мій родич, він працював охоронцем в зоомагазині, але потім він став менеджером головним цього магазину. Я думаю, їбать, ти розглядав тих рибок такий. Ніч, що робити? Він рибок розглядав і вивчив, знаєте, все на практиці. І влаштувався. Я так само думав про цих офтальмологів, які сидять в магазинах. Ліза, можливо, вас щось бентежить, і ви хочете запитати у мене, а я, можливо, вам допоможу відповіддю. Мені титр зробити «отрицательно киває».
Все добре.
Ну, <laughs> мені так зробити? Ліза, я дуже вам вдячний, що у вас немає до мене питань, у вас в житті все влаштовує. Оплески Лізі. Я вам дуже всім дякую.